Твій чоловік Антін Мухарський подав позов до суду на тебе. Вісім позовів до суду.
Ти, напевно, не знала, і тобі дуже важко уявити зараз, дивлячись на мене, що, наприклад, я б'ю свого чоловіка постійно. Так. Постійно, причому в присутності дітей. Так. І про це, власне, знають вже всі судді у різних установах, які прочитали позовні заяви мого чоловіка. Він абсолютно серйозно це. По-друге, він, займаючись опором російській окупації, встановив опіку над молодою, дуже прекрасною дівчиною. І він навіть надав їй житло у своїй власній спальні. Так як дівчинка народилася і виросла без батька, в неї є мати мого віку. І вона дуже переймається за щастя своєї дитини, щоб вона, власне, продовжувала спілкуватися з чоловіком, який їй годиться у батьки. Тому вона бажає щастя і наснаги цій прекрасній молодій парі.
Скільки новій коханій Антона Мухарського років?
Доньці Антіна від першого шлюбу двадцять три роки. Наскільки я розумію, його новій прекрасній коханій двадцять чотири.
Те, що в твого чоловіка з'явилося нове кохання, тебе зачіпає як жінку чи як жінку, у якій є маленькі діти, на яких Антін не витрачає гроші, а витрачає гроші на своє нове кохання?
Чому б ні? Кожна людина має право мати вільний вибір і пошукати щось нове. Але коли це питання не закрите, коли тато не бачиться з дітьми, не дає їм грошей. Ну, я тобі хочу сказати, що зараз він пропонує мені дві тисячі гривень на кожну дитину щомісяця. Це дійсно великі гроші, за які можна дати дуже хорошу освіту, нагодувати дітей, одягнути. Не дай Боже, вони захворіють, то, в принципі, можна вирішити будь-яке питання. І тим більше, що життя таке складне, і прошу в нього аж двадцять чотири тисячі триста гривень на трьох малолітніх дітей.
До сих пір ви офіційно не розлучені, хоча з моменту розриву пройшло вже два роки. Казали про те, що насправді ти хочеш, аби він або відмовився від дітей, і тоді ти тільки даш йому розлучення, або сплачував аліменти.
Я в першу чергу думаю про майбутнє моїх дітей і про їхню психіку. Я хочу, щоб мої діти а, росли в повній родині. Я не хочу, щоб моя донька Аріна, коли вона виросте без батька, як нове кохання прекрасне мого чоловіка, вона кидалася у постіль до старого дядька. Просто по тій простій причині, що вона хоче Когось бачити батьком своїм.
В нашому ефірі твій чоловік казав про те, що є рахунки дітей, куди він кладе гроші.
Я а, відкрив дітям е, валютний рахунок і куди кладу гроші щомісяця. Коли у нас станеться історія з'ясування, так, е, де що кому, то е, діти отримують в результаті ті гроші, які належать їм.
Абсолютно ніяких рахунків. Всі рахунки, які зараз в зв'язку з тим, що е, ведеться суддівське провадження, всі рахунки його, ну, знані вже, вони всі заарештовані. На жодному з них немає грошей. На жодному з них.